Мої вітання із містечка Підзамче. І прямо зараз останні новини ходу будівництва містечка Підзамче від ріел системного девелопера за серпень. Почнемо з житлового комплексу «Вежа». Нагадаємо, що перша і друга черги вже введені в експлуатацію, а перша черга отримала поштову адресу. В секції сім три третьої черги завершено штукатурні роботи з першого по десятий поверхи. Влаштовано систему водопостачання, прокладають мережі внутрішнього електропостачання.
В секції вісім один тривають штукатурні роботи в місцях загального користування. Влаштовують системи водо- і теплопостачання. Завершено монтаж системи пожежного оповіщення. Триває влаштування пожежного водопроводу та влаштовують газові мережі. В секції десять один п'ятої черги монтують огородження сходових маршів та облаштовують перила. Розпочато підготовку до виконання благоустрою.
Тепер до ходу робіт в житловому комплексі «Новий форт». Першу і другу чергу введено в експлуатацію та присвоєно поштові адреси. В секції В один третьої черги триває штукатурення стін в місцях загального користування.
Завершено облаштування благоустрою між секціями В два і В три зі сторони вулиці Промислової. В секції В два триває штукатурення стін в місцях загального користування. В паркінгу секції В два, В три та В чотири монтують електричні мережі і системи водопостачання та каналізації. В секції В чотири утеплюють фасад. В паркінгу секцій Г один, Г два та Г три четвертої черги монтують електричні мережі і системи водопостачання та каналізації. В секції Г один розпочато монтаж внутрішніх мереж газопостачання.
Далі мова піде про житловий комплекс «Брама». Нагадаю, що його перша черга вже введена в експлуатацію. В секціях Б один, Б два та Б три другої черги влаштували плитку на підлозі в місцях загального користування. Також тут завершується фінішне оздоблення стін. В Б один і Б три завершено монтаж квартирних дверей. В Б два штукатурять стіни.
Паралельно розпочато підготовку до влаштування благоустрою між другою та третьою чергами.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від ріел. В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!